Блискавичні темпи будівництва. Волонтери за два з половиною місяці звели будинок на дві родини, які втратили житло внаслідок ракетної атаки.
Какие могут быть впечатления, вы сами все видите. Дай Бог. Спасибо всей Украине. Спасибо всем людям, которые остались не байдужими к нашей беде.
Власник половини будинку Олександр на радощах допомагає розвантажувати газобетон, аби чим швидше в оселі збудували перестінки.
Данное помещение будет э, двухкомнатным э, для семьи. Сейчас вы находитесь в кухне, она будет небольшая.
Будівельники вже розвели комунікації під сантехніку.
Унитаз, душ-кабина, умывальник.
Сьогодні встановлюють котли опалення.
Тут можна використовувати вугілля, можна використовувати паливні брикети спеціальні і, ну, дрова. Ми маємо проблему із газом, ви бачите, що його немає. І на кожну квартиру цього будинку виділено по три кіловати електроенергії, яких не, точно не буде достатньо для опалення у зимовий період.
Будинок на два хазяїна, в кожного своя котельня. Планування дзеркальне. Таких дуплексів волонтери планують звести мінімум десяток уже для В П О.
У нас є вже домовленості з Запорізької області з Широківською громадою, і де ми для, ну зараз по проекту для двадцяти шести, шести родин плануємо збудувати, збудувати такі дуплекси.
За грантові кошти і патріотичний краудфандинг. Щоб завершити цей будинок, який став пілотним, мають зібрати ще зо триста тисяч гривень. На внутрішнє оздоблення, сантехніку і кухню. Та часу лишилося обмаль – двадцять днів, бо до свят запланували входини.
Всех приглашаю на Новый год сюда, вот, отмечать здесь.